Ой, красень знову, друзі. Всім привіт-привіт! З вами Vlad Kruchok. І сьогодні ми будемо ловити з вами на поплавочок нашою вудкою. Будемо, друзі, бомбить карася весняного. Погляньте, друзі, яка краса. Все зелене, все розцвітає, пташечки співають. Озеро наше, друзі, закинуте, забуте озеро в самих кущах. Зараз ми, друзі, з вами наловимо карасиків. Погляньте, друзі, наше озеро. Не знаю, пройдуся трішечки вперед. А що я бачу, тут вже якийсь плюс-мінус місточок хтось зробив. Ага, це піддони. Це, друзі, піддони. Отут я, навірно, друзі, і буду ловити нашу рибку з вами. А от зараз я розмішаю прикормочки і буду закидувати, друзі, поплавочок. Погнали! Ну що, друзі, зараз я приготую прикормку. Прикормку я взяв е, фідерну із запахом охотки. От, називається «Секрет», друзі. Отаку, не знаю, наскільки вона буде добра. Я якось пару раз пробував зимою ходити. Не знаю, ні, нічого вам не скажу. Вроді би як клювало, вроді би як не клювало. І, друзі, візьму іще кукурудзу із насінням коноплі і пшеницею, друзі. От, ще її трішечки домішаю. Карасик нас любить такі інгредієнти, друзі. І будемо, друзі, з вами ловити карасика. Карасик тут невеличкий на цій водоймі, але його тут багато. І, друзі, на крючок я буду надягати е, опариші або черв'яки. Буду дивитися, більшість тут саме лучше, друзі, клює е, на опариша, але буду дивитися, якщо не буду клювати на опариша, буду черв'яка вдівати. Погнали! І закидуємо, друзі, нашу прикормку в воду. Такий трішечки вітер спустився. Я думаю, він нам не помішає половити нашої, друзі, рибки, наших з вами карасиків. Ну що, друзі, одягаємо нашого з вами опариша. Одного, ще одненького. Опариш свіженький, енергічний. Оба такі, друзі, опариші два. Ну що, друзі, ловися рибка велика, велика <clears throat> і ще більша.
Друзі, покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, який у нас карасик. Отакенький манюній у нас, друзі. Перший карасик наш. Ура! В садок, наверное, його відразу. Візьму я в садочок. Буду рибку відразу в садок ложить. Туди його. Клас, друзі. Перший карасик у нас уже є. Невеличкий карасик. Воно, освіжу я опариша. От опаришів ми все рівно всі не використаємо. Так що можна їх не жаліти, друзі. Ну давай. Вони сьогодні такі жваві. Оп. А мені в чоботи насиплються. І, друзі, закидуємо. Оба. Оба. Друзі. Ой, який гарнюній наш Карасевич. Ого! Який, друзі, чималий карасик, погляньте. Клас. Ось сьогодні ми нажаримо, друзі, карасиків. Закидуємо знову. Карасики, друзі, підійшли на, на нашу прикормку. Давайте, клюйте, великий ще більше. Не знаю, вам буде видно чи не буде. Це, походу, або нутрія, або андатра, або невеличкий бобрик. Бачите, щось там точить. Хм, клас, друзі. І не боїться.
О, друзі, покльовочка. О, друзі, є. Є наш карасик. Невеличкий, но є. Ззаді за мною, не знаю, там камиші рвуться прямо. Не знаю, це яндатра чи бобрик. О! Друзі, був карасик. Але успів втікти від нас. Ось видно вам, да? Наприклад, це маленький взять. Повністю ворушаться. Тобто рибка їх об'їдає. Оп! Закинули, друзі, поближче до камишика. Відразу клюнув карасик. Такий чорненький, непоганий. Друзі, закидуємо далі. Якщо там клює, значить туди й потрібно кидати. Ой-ой-ой. Клас, друзі. Ой, кабанчик який. Це, друзі, кабанчик у нас. О, Карасевич, друзі, гляньте, який красень. Туди його. Друзі, є знов. Ой-ой-ой. Невеличкий, друзі, карасик, але є. Цього, я думаю, можна взяти в садочок. Опа. Друзі, біля камишика якось краще, набагато краще клює риба. Вона там об'їдає оці нальот, чи як він там називається.
О, друзі, знов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ох і карасик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стоять, стоять, стоять. Гарний, друзі, карасик у нас. Нічого собі. Я й не ожидав. Ух, який кабанчик. Ну, іди до нас. Ну, такого вже... Ох, друзі, клас. На такого вже подсачок треба. Клас, друзі, оце той карасянтрик клюнув. Стій, дивіться, друзі. Це найбільший, який я тут ловив. О, нічого собі. І клюнув. Ну, стій уже, друже, вже все. Дивіться, друзі, який карась. Хм, туди його. Маленький карасик, друзі, може потягнути так сильно. А це такий, ого-го. Який здоровий, друзі, був. Відразу покльовочка. О, є, друзі. Оце, друзі, гарний теж був карасик. Опа. А, бачите, біля того камишика гарні карасі клюють. Там їх, походу, ціла зграя. Ну, давай, давай. Давай. Друзі, є. Є, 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 є. Карасик. Стій. Який жвавий. Чуть би в очерет не затягнув, друзі. Це мені, друзі, рибалка, ну вообще по кайфу, друзі. Це такі карасики, я не знаю, ну блін, це весною якраз тільки, тільки, тільки все розцвітає, все, всі, всі пташечки співають, це, друзі, це дуже великий кайф. Задоволення на вищому рівні. Ну, оба, є, друзі. Ой-ой-ой-ой, теж, друзі, непоганий карасик. Іди до нас, друже. Ой, карасі почали, друзі, клювати. Погляньте, га? Які гарні карасі. Клас, друзі. Оце, друзі, і рибалка весняна у нас. Опа. Друзі, кайф. Ви не представляєте, який це кайф.
Ой, друзі, теж гарненький карасик. Ой, красун. Красень який. Погляньте, друзі, який красень. А сьогодні сковорідка вже буде диміть. Клас. Який красень. Це ми за, друзі, наловимося рибки. Клас, друзі, це рибалка. Ой-ой-ой-ой. Знову погляньте, не вспів закинуть, друзі. Ну, ух, який гарний, здоровий. Ух, і карасі почали клювати. Гляньте, який здоровий. Друзі, якщо чесно, я навіть не знав, що тут такі карасі водяться. Здоровий. Мені ще такі здорові не попадалися, друзі. На цій водоймі. І покльовочка. Гляньте, яка гарна. Ось і покльовочка. Оп. Піднімає. Клас. О, друзі. Гарний, гарненький карасик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який лаптя, яка, друзі, знову. Який гарний карасик. Бачите? Оба знов покльовка, друзі. У-у-у. Не вспів закинуть, знов покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй, зірвався. Зірвався, такий був красень. Я ще й зацепився. Зараз буду відчеплювати свого поплавочка. Ого, там уже глибоко, друзі. О, все, дістав.
Ура! Дістали. Думав, що не дістану, друзі, тому що тут зразу глибина йде, я не знаю, десь по коліна, а то й більше. Думав, що чоботів мені не хватить. Друзі, не знаю, як ви, але я прям сьогодні вообще кайфую від рибалки. Це, блін, клас. Прикиньте, всю зиму сидіть, а тут, блін, такі карасєвичі клюють. Це, блін, ну клас, друзі, клас. Якщо вам подобається така рибалка, ставте пальці доверху. Знову покльовка. Підсікаємо. Друзі, гарна була покльовочка. Фух. Думав, що знову зацепився. Потрібно краще маневрувати, друзі. Клас, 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 клас. Чудова рибалка сьогодні. Да, у мене геть аж усмішка на обличчі. Ну, давай, давай, друже. Все. Він там. О! Теж, друзі. Ах, зразу тут його так тримати. <clears throat> Теж, друзі, непоганий карасик. Я б не сказав би, що це там сверх такий маленький. Ну, друзі, як маленький карасик? Ну, в соотношенні цього озера це не маленький, якби, карасик. Да? Бувають карасі два-три там кілограми, але для цього озера це, друзі, нормальний такий карасик. От, не самий менший, який тут є. Но, можливо, і не самий більший. Я думаю, тут гарні карасі є. О, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Кабанчик. Давай, друже, давай. Ох, знов, друзі, кабанчик клюнув. Стій, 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 стій. О, друзі, погляньте. Який кабанчик клюнув сьогодні.
Ой, який шустрий, друзі. Ледь витягнув з води його. Ледь з води, друзі, витягнув. Так, візьмемо, потім в разі чого відпустимо його. Опа. Красені. Ой-ой-ой. Оце вже гарно підсік. Ходи до нас, друже. Оп. Є знову, друзі, кабанчик, погляньте. Стій. Опа. Ось, друзі, і наш Карасевич. А ось і наш останній, друзі, карась на сьогодні. Останній. Ось, друзі, витягую з садочка, покажу вам, що я сьогодні наловив. А ну-ка, надивимося, друзі, що ми сьогодні з вами наловили. Ого, друзі, ми з вами прилично наловили карасиків. Погляньте. Ух, ще один застряг. Погляньте, друзі, є такі бичечки чималенькі, друзі. Конечно, не, їх, конечно, не дуже багато. Но, друзі, хватає таких бичечків. Ну що, друзі, буду я збиратися їхати додому. Рибалочка мені дуже класно сподобалася. Друзі, рибалка, ну, реально була шикарна. Для цього озера це були дуже великі карасі, як ви знаєте із моїх минулих відео. Так що, друзі, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока, до зустрічі!